Про головне події в Харкові та області 19 червня. Сили оборони України вибили росіян із низки позицій на півночі від Харкова. Цю інформацію підтверджують як українські військові аналітики, так і Інститут вивчення війни. Аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко повідомив, просування в СОУ є в селі Глибоке. Зараз його українські та російські сили контролюють 50 на 50. Також захисники вибили загарбників із декількох позицій між Глибоким і Лук'янцями. За даними командира батальйону «Ахіллес» 92-ї ШБР Юрія Федоренка, противник на півночі контратакує, намагаючись повернути втрачене. Атаки росіян не вщухають і у Вовчанську. Там, за даними аналітиків, ЗСРФ намагаються просунутися до агрегатного заводу, аби звільнити своїх військових, які опинилися у пастці. Коваленко інформує, що це окупантам не вдається, і у Вовчанську має місце котел. Менш приємні новини надходять із Куп'янського напрямку. Там ворог тисне в бік самого Куп'янська та формує ударне угрупування в напрямку Борової. За даними воєнного оглядача Костянтина Машовця, в цій локації в противника чисельна перевага. Про це Машовець заявив в етері Суспільного. Сьогодні вдень два російські каби долетіли до Харкова. Керованими бомбами область закидали протягом усього дня. Приліт по Харкову стався близько 16:20. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що бомби влучили по об'єкту дитячого відпочинку на околиці міста. Обійшлося без постраждалих. Протягом дня через удар кабів у Вільхівці загинула 49-річна жінка, а 60-річний чоловік отримав поранення, повідомили у ГУНацполіції. Семирічний хлопчик підірвався на міні в селі Родичі, що під Харковом. Дитина під час прогулянки підняла із землі невідомий предмет, який виявився частиною протипіхотної міни «Пелюстка». Зараз дитина в стані середньої важкості в лікарні, повідомив начальник ГУНацполіції Харківщини Володимир Тимошко. Завтра в Харкові та області буде небезпечна погода. Регіональний центр із гідрометеорології прогнозує грозу, пориви вітру, шквали та місцями град. Харків'ян закликали бути обережними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.